Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч чемпіонату України між Рівненським Вересом та Донецьким Шахтарем. Мирова нічия один один, мої любі друзі. Сьогодні хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте розпочнемо все по порядку. Стартовий склад. Е, стартові склади, да? чотири чотири два стартова розстановка рівненської команди. Кожухар ворота, Гончаренко, Вовченко захисники. Сміян, Протасевич по флангах, Кляц, Сікіря, Аугуста. Центральні півзахисники, Кампаш, Дахновський латералі, Степанюк, Ходія у нападі. Це стартовий склад у підопічних е, Шандрука. Підопічні Маріна Пушича вийшли грати по розстановці чотири три три, Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко захисники, Яхім Конопля, Педріньо по флангах, Дмитро Криськів, Артем Бондаренко, Георгій Судаков півзахисники, Педріньо, Лассіна Траоре та Невертон у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Ну а тепер давайте поговоримо про матч. Ну що, Шахтар прогнозовано захопив ініціативу. Підопічні Маріна Пушича більше володіли м'ячем, більше позиційно атакували. Ось, але сказати, що якісь гольові моменти були в Шахтаря, я би не сказав би, щоб Шахтар створив якісь гольові нагоди. Да, були небезпечні підходи, небезпечні були подачі до штрафного майданчика, але назвати, що це якісь гольові нагоди, я думаю, все-таки це все-таки не були гольові нагоди Шахтаря, хоча підходи були доволі таки іноді небезпечні. Ось, Рівненський Верес також відповідав о, на контратаках, команда, ага, так, знаєте, не відсиджувалася в захисті, Верес відповідав. Ось другий тайм був дуже цікавий, другий тайм був дуже цікавий, ну, по-перше, був супер шанс у Донецького Шахтаря, щоб забити. Яхім Конопля пробивав головою, якщо не помиляюся. Ось, ну і воротар Вереса просто якийсь неймовірний сейв зробив воротар рівненської команди. Ось Шахтар справді додав у другому таймі. Гірники додали динаміки, і справді Шахтар в другому таймі виглядав доволі таки потужно. Виглядав донецький Шахтар. Ось Шахтар і справді додав динаміки. Ось. Ну і в кінці кінців на шістдесят другій хвилині Дмитро Криськів заробив право на пенальті. Заробив Дмитро Криськів, вдарили його по нозі. Це железнобетонний пенальті. Ось. Ну, Георгій Судаков доволі таки спокійно реалізував пенальті. На шістдесят четвертій хвилині Георгій Судаков зробив рахунок один нуль на користь донецького Шахтаря. Але Верес не здався і кляц, кляц, мої любі друзі. На вісімдесят першій хвилині кляц. Просто якимось неймовірним ударом з метрів двадцяти двох неймовірний постріл від Кляца. Ну і Кляц забиває. Просто якийсь просто неймовірний, мої любі друзі, удар. Ну і Кляц робить рахунок один один. До того там був вихід у футболіста Вереса, але Дмитро Різник Врятував Шахтар, але Кляц просто якимось неймовірним ударом робить рахунок один один, ну і в кінці кінців матч таки завершується. Статистику, мої любі друзі, хочу вам, до речі, сказати. п'ятдесят шість сорок чотири – це відсоток володіння. Шахтар більше володів м'ячем. Далі п'ятнадцять п'ять – це статистика ударів по воротах, сім два удари в площину. Ну і за кутовими також перевага Шахтаря сім один за кутовими. Тобто, підводячи підсумок, да, то Шахтар по всім статистичним показникам Верес та й переграв і за володінням, і за ударами, і за моментами. Але Верес браво, тому що рівненська команда, вона не просто відбивалася, захищалася, вона дуже здорово втікала в контратаки, і Верес не боявся Шахтар. Ось, тобто, тобто доволі таки сміливий футбол продемонструвала рівненська команда, і Верес браво. Ось в рідних стінах Верес дуже хороший футбол команда продемонструвала. Шахтар показав хороший футбол. Ось момент команда Маріна Пушича створювала, ось, але, але я думаю, все-таки результат він все-таки справедливий, все-таки нічия. Я вважаю, що все-таки справедливий результат даного поєдинку, тому що Верес на поразку точно не награла команда, рівненська команда, моментів, хоча в них було не так то і багато, але команда, по-перше, дуже так самовіддано діяла, і я вважаю, що Верес на цю нічию точно команда, якщо так можна сказати, заслужила. Ось, тому якось так. Ну, а Шахтар, да, Шахтар багато втрачає. Ось, до речі, найкращий футболіст цього матчу, я би, знаєте, я би обрав би, я би виділив би Кляца, як найкращого футболіста даного поєдинку. Ну, я би ще би виділив би Миколу Матвієнко. Микола, як завжди, він найкращий футболіст Шахтаря в серпні, Микола Матвієнко просто в якихось неймовірних кондиціях знаходиться захисник донецького Шахтаря. Ось, можна виділити будь-якого футболіста, і Кляца, і Миколу Матвієнко, ну, нехай буде Кляц. Все-таки Кльоц дуже потужний матч провів, він і забив, і в півзахисті Кляц. Дуже великий об'єм роботи сьогодні зробив Кляц. Ось. Ну, а Шахтар, да, Шахтар набирає тринадцятий бал. Ось, да, три бали до першої позиції, але чинник чемпіонів України на гру більше зіграно.
У Шахтаря наступний матч е, проти Аталанти. Мої любі друзі, матч Ліги Чемпіонів. Е, У середу гірники зіграють з Аталантою. Ну і потім ще буде матч чемпіонату України, мої любі друзі. Е, Якось так, мої любі друзі. Проти Л Н З на арені Львів зіграє Шахтар. Ну а Верес зіграє себе вдома з Луганською Зорею. Що ж, мої любі друзі, я вам дякую за увагу. Верес один, Шахтар один. Е, Дуже хороший поєдинок сьогодні відбувся в чемпіонаті України. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Е, Бережіть себе, бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей, мої любі друзі.